Киянин Гліб Коваленко став чемпіоном в одиночному розряді. Хлопець у фінальному поєдинку змагався проти Ігоря Солов'я з Івано-Франківська. Для спортсмена це не перша перемога, адже у тенісі вже дев'ять років.
Він гарно грає, але я в першому сеті дуже багато забив, дуже гарно відіграв, тому виграв матч. По-перше, зараз я набагато ліпше набрав форму, по-друге, психологічно сильніше і набагато ліпше граю справа та психологічно забираю важливі очки. Хочу на I T F поїхати в кваліфікацію.
Здобути, так чи як?
Так, хочу хоча б вийти в основу, вже буде добре.
У фіналі серед дівчат змагалися Софія Сімків з Івано-Франківська та Вероніка Ключ зі Львова, яка й здобула перемогу. Софія Сімків розповідає, що стати першою на цьогорічних змаганнях їй завадила втома.
Результатом я не дуже довольна, але ну, могло бути краще. Я трохи змучилась за ці, за цей тиждень і якось вже не дуже все получалося, тому так. Ну, трохи вона краще тримає і ну, більше розводила мене.
Головна суддя змагань Марія Гоголь розповідає, що до Івано-Франківська цьогоріч приїхали понад тридцять спортсменів.
Минулого року ми проводили всеукраїнський тенісний турнір першої категорії до чотирнадцяти років, а цього року ми проводимо турнір серед юнаків та дівчат до шістнадцяти років. І так, велика кількість спортсменів, які приймали участь минулого року, ми їх дуже раді були бачити цього року. Звичайно, видно і прогрес, як вони прогресують, стають дорослішими, більш коректніше себе поводять, відповідають своєму рівню, стараються, докладають максимальних зусиль на корті, і це приємно радує.
За словами Марії Гоголь, тенісний турнір «Меморіал Ігоря Пилипчука» організатори планують зробити традиційним. А тому наступного року у червні Франківськ знову прийматиме змагання. Каріна Борисевич, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.